Так, мене питали, як я роблю сир косичку. Ось, пожалуйста, молоко, яке вже повинно стояти мінімум 12 годин. Беремо, виливаємо, ось такі хороші застої. От таке молочко ми виливаємо у каструлю. Так, і ставимо підігрівати на вогонь на 40, до 40 градусів. Поняли? Після того, як ми нагріли молоко до 40 градусів, ми тоненькою цівочкою вливаємо оцет. Але вливайте оцет маленькою цівочкою, тому що залежно, ну, різний оцет є, розумієте? І ви не вгадаєте. І ось побачите, вже буде отакі соплі робитимуться. Це починається сир робитися. Ось таке у вас має получитися. Відділяється сироватка, звичайна прозрачна сироватка. Ви ще поки помішуєте, поки не зробиться комочок. І тепер зараз цей комочок ми будемо витягувати. Ось витягуємо сирок свій. Зараз він стече. Нагріли ми сироватку до 70 градусів, не менше. Беремо цей некрасивий сир і плавимо. До речі, вдіваємо рукавиці теплі, а наверх резинові, того що це дуже гаряче. Ось плавимо, мішаємо, поки у нас не буде красива тянуча консистенція. Дивимося далі. Коли воно вже гладеньке, робимо всередині бублика і потрошки качаємо наш сир. Складаємо і так повторюємо дуже-дуже багато раз. Чим більше ми зробимо, тим більше буде волокон і він буде смачніший. Тепер готовий наш сир косичку ми занурюємо в сольовий розчин. Сольовий розчин дуже солоний. Не знаю, скільки там солі, дуже багато. Він там побуде буквально 5 хвилин. Потім він буде коптитися. І кінцевий результат ви побачите вже в наступному відео.